Слава навіки Господу Богу! Нехай Бог вас береже та благословляє, щоб кожен мав можливість покаятися. Важливо розуміти та аналізувати себе, чи являємось ми Вавилоном, чи є церквою Божою. Тому можна себе легко проаналізувати. Якщо церква вона вже починає з'єднуватися з цим світом, соєдинятися з царями земними, то це вже становиться Вавилон. Якщо втрачаємо любов, якщо є гоніння на святих Божих людей, якщо, якщо є обогащення, спотворення Божого Слова, то це вже є Вавилон. І для нас є можливість, щоб вийти з Вавилону. Це тільки покаяння, щоб стати живою церквою Божою, яка приводить інших людей до Господа Бога. І Господь звертається також до церков. І одній церкві каже, що ти втратила любов, іншій каже, щоб була вірною до смерті і щоб не боятися смерті. Нам важливо, дуже важливо проповідувати Слово Боже, щоб приводити людей до Господа Бога. А якщо не проповідуємо, то це може показувати, що ми вже не народжені згори, бо Дух прикладає спасаємих до церкви. Також важливо слідкувати, щоб Господь був на першому місці, а не багатство. Бо Господь каже такій церкві: ти не гарячий і не холодний, ти теплий. Бо не можемо служити Богу та мамоні, а ідолослужителі знаходяться вне ворот. Тому важливо розуміти, що є заповіді Божі, вони є святі, бо Бог є святим, Бог є світло, в ньому немає ніякої темряви, а є також і заповіді диявола. Якщо ми в Дусі Святому, то заповіді Божі ми виконуємо. Тому Церква Божа, вона движеться в Дусі Святому, але Вавилон, він движеться в дусі Антихриста. Антихрист – це проти Христа або замість Христа. Амінь. Тому вже зараз Господь Бог нам дає час, що ми змінилися, що ми покаялись, і щоб ми стали справді Божою церквою, вийшли з Вавилону. Тому напишіть нам, якщо ви хочете вивчати Біблію, пізнавати Бога.